Ви дивитесь "Ранок вдома". Всім привіт! Ми вже розповідали в нашому етері про програму молодіжних обмінів "Віднова:UA". В її рамках молоді люди з різних регіонів України беруть участь у п'ятиденних молодіжних обмінах. Чим саме вони займаються у чужих громадах, що набувають у процесі і хто може стати учасником проєкту, нам розповість директорка координаційного центру програми "Віднова:UA" Аліна Познанська. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, власне, у чому сенс програми "Віднова:UA", що відбувається в її межах і як правильно її називати? "Віднова:UA" чи "Віднова:UA", я перепрошую.
Ну, у нас вона UA транслітерується англійською мовою, тому за правилами читаємо "Віднова:UA". Взагалі це програма залучення молоді до відновлення України через реалізацію молодіжних обмінів. Вона була створена в 2022 році, тоді реалізували пілот на 4 обміни, і вже минулого року вона набула такого широкого масштабу, тому що ми побачили її дієвість. Взагалі, в чому сенс програми? 30 людей зі всієї України, з різних куточків, може податися будь-хто, молодих людей віком від 18 до 35 років, приїздять в громаду і спільно разом волонтерять, відновлюючи простір. Зазвичай це простір для молоді, який буде слугувати потім для молоді. Це може бути молодіжний хаб, молодіжний центр, простір для якоїсь гурткової роботи чи там настільних клубів, наприклад. І ним обов'язково опікується або громадська організація, або молодіжна рада. Але молоді люди не лише роблять відновлювально-будівельні роботи, це лише частина обміну. Ще два важливих компоненти – це освітній компонент, а саме неформальна освіта, де вони прокачують свої навички з роботи в команді, міжкультурної комунікації, розуміння, що таке участь молоді, як можна впливати на ухвалення рішень на локальному рівні. І обов'язково говоримо про медіаграмотність, соціальну згуртованість, а також це культурний компонент, це можливість дослідити громаду, це можливість поподорожувати, дізнатися якісь родзинки, поспілкуватися з місцевими людьми і відкрити для себе справжню Україну.
А скажіть одразу, скільки громад цього року бере участь? Скільки громад і яка географія проєкту? Да? Це громади наскільки розкидані?
Так, цього року це 24 громади в 16 областях України, абсолютно різні громади, і я сподіваюся, ви зараз побачите мапу обмінів від Закарпаття до Сумщини. І зазвичай це невеликі громади, тобто такі, куди б ви, навряд чи поїхали, або хотіли просто поподорожувати, бо, скоріше за все, ваш вибір би впав, там, не знаю, Яремче, Львів, Київ, Одеса. А тут саме можливість пізнати таку автентичну Україну в малих громадах.
А коли людина, молода людина, реєструється на участь, вона може обирати, в яку громаду поїде, чи це рандомно відбувається?
Так, наразі є можливість обрати першу дату. Відразу зазначу, що обміни стартують вже 5 червня і закінчуються 15 вересня. Тобто набір іде постійно, можна реєструватися там до кінця серпня, ну тільки вибір буде зменшуватися, власне. І там є перелік дат, і молоді люди можуть обрати область, в яку вони хочуть поїхати, і конкретно дату, ну, наприклад, коли в них є відпустка, або вони вільні, чи там не зайняті якимись іншими справами, городами і ще чим-небудь.
Угу. Зрозуміло. А давайте поговоримо про цінність цього проєкту. Окрім тієї цінності, що отримують учасники, що ми вже зрозуміли, да, це, власне, налаштування на проактивну позицію, перш за все, да, і все інше потім, освітні, культурні компоненти, спілкування з однолітками, розширенням кордонів в межах однієї країни. Що від неї отримують інші учасники?
Так, я тут хочу зазначити, що дуже важливо, коли ми створювали цей проект, була думка про те, що молодь хоче волонтерити, але часто не знає, як почати ось цей волонтерський шлях. Тому перша цінність і можливість для учасників – це такий, знаєте, легкий вхід. Тобто вам не потрібно бути вже громадським активістом, реалізувати свої соціальні проекти чи бути членом чи членкиною громадської організації. Ви просто повинні мати мотивацію, про яку напишете в реєстрації, і це вже ваш успішний квиток до того, щоб взяти участь, власне, в обмінах. І там збагатитися не лише з точки зору волонтерства, багато учасників зазначають, що відновлення відбувається не лише фізичного простору, а й відновлення душ, що це дуже велике перезавантаження для них. Щодо інших учасників, скажімо так, непрямих бенефіціарів, цей проект допомагає вдихнути таке нове життя в громади, тому що з'являється місце, де в майбутньому молодь цієї громади зможе збиратися, зможе прокачувати свої навички. Це перший момент. Другий момент для громади розуміння, що от до неї приїжджає 30 людей зі всієї України, ну, вірніше, 23 плюс 7, тому що 7 – це локальні волонтери, у нас вже обмін, і 23 людини зі всієї країни. І що значить громада чогось варта, і самоцінність вона підвищується. І крім того, це розбудова соціальної згуртованості, тому що наші громадські організації, які імплементують програму на місцях, починають тісно взаємодіяти з органами місцевого самоврядування, залучати локальний бізнес. І відбувається така покращення, налагодження співпраці і розвиток соціальної згуртованості. Ну і взагалі хочу зазначити, що на сьогоднішній день програму реалізує Міністерство молоді та спорту, Всеукраїнський молодіжний центр, ПРООН. Тобто це спільна дія як на глобальному такому національному рівні, так і розбудова ось цієї співпраці безпосередньо в локальних громадах на місцях.
Я правильно розумію, що учасників сілять, годують, дають всі матеріали, да? Тобто, добре.
Так, це можливість. Я говорила про те, що наша програма – це не тільки про твоє свідоме літо, а ще й про те, як провести безкоштовно свою відпустку, тому що, власне, харчування, проживання, доїзд і всі витрати, пов'язані з проектом, покривають організатори. Хочу відразу зазначити, що учасники живуть в нормальних готелях, в гарних умовах, у них є час на відновлення, тому що волонтерські роботи – це десь тільки 35%, це ти не працюєш зранку до вечора, а програма, вона дуже насичена, і можна отримати і розвиток волонтерства, і розвиток національної ідентичності, і дослідження культури, і взагалі розвиток себе в тих питаннях, які я вже озвучувала.
Ну, я не знаю, як кому, а мені зараз дуже шкода, що я не вписуюся в вікові межі, бо це звучить дуже цінно і цікаво дійсно. Розкажіть, як минулі роки відбувалися програми, який ви маєте фідбек від учасників молоді і які результати на місцях, може, якісь приклади наведете?
Так, за минулі роки, за 2 роки, з урахуванням пілоту, було проведено 28 обмінів, тобто відновлено 28 просторів, і загально за півтора року участь взяло більше 80 молодих людей. І в нас є як особистісні історії успіху, наприклад, дівчата, які зустрілися на обміні в Волинській області, надихнулися. І от цього року вони вже є регіональною командою, вони вже безпосередньо вони створили свою громадську організацію, почали активну громадську діяльність, і на сьогоднішній день в Шабівській громаді на Одещині вони будуть приймати, власне, обмін. А так і взагалі з тим, як в громадах почалося зародження такого активного руху. Наприклад, була створена молодіжна рада, але не було місця, де збиратися, і це, знаєте, було так досить... Темп і динаміка були досить повільні, а коли з'явилося місце, громада ожила, провели численну кількість проєктів, і коли так гортаєш стрічку Фейсбуку і бачиш там селища чи містечка, де, власне, відновлювали простір і які там проєкти вони реалізують, то це, звісно, надихає, і ти бачиш цей результат. Ну і ще дуже багато молодих людей після участі зазначають своє бажання надалі брати участь у громадському житті, знаходити можливості допомагати Україні, тому що на сьогоднішній день ми можемо допомагати не лише донатами та в цивільному світі. І друге, це от про перезавантаження, тому що дуже багато людей приїжджають, ну ми всі живемо в такому оверстресі, приїжджають з вигораннями в таких скажімо, в депресивних станах, складних станах. І вони зазначають про те, що у нас є один зі слоганів, що віднова – це пластир від душевних ран, про те, що вони дійсно можуть відновитися, побачити однолітків, поспілкуватися, зарядитися і зрозуміти, що ми не одні на цьому шляху, що нас багато і разом ми можемо все.
Розкажіть, як взяти участь, куди подавати заявку, чи є якісь обмеження, окрім вікових?
Ні, тільки вікові обмеження, ба більше, якщо вам зараз 17 років, а ви розумієте, що там на 1 серпня вам 18 і в серпні ви можете вже брати участь, то ви можете наразі спокійно реєструватися. Важливо, щоб вам було 18 років на момент обміну. Чи якщо вам 35, то важливо встигнути до 36. Так, це щодо вікових обмежень. Далі навіть людей з інвалідністю ми хочемо залучати. Не всі наші обміни є інклюзивними, ми розуміємо, особливо якщо ми говоримо більше про бар'єрність для людей з фізичною інвалідністю, наприклад, на кріслах колісних, але знову ж таки ми будемо пропонувати ті, які, в принципі, відповідають більш нормам, де б людина на кріслі колісному теж могла би взяти участь. Тому ми запрошуємо реєструватися абсолютно всіх. Ви зараз бачите код на екрані. Також у нас сторінки Віднова:UA дуже просто гугляться в Інстаграмі, в Фейсбуці. Ви зможете побачити історії простих людей, зможете побачити відео, як класно, драйвово проходить це літо. Це, знаєте, така собі молодіжна туса з дуже корисним елементом. І те, що ми отримуємо на виході, я пам'ятаю, як хлопчик сам з Луганської області, релокований, і він каже, я не думав, що люди, які живуть в західній частині України, що вони такі самі, як я. І якісь такі відкриття, те, що там нам, громадським активістам, здавалося б очевидним, для людей це стає відкриттям. І ми стаємо ближче одне до одного, як українці, відновлюємося на ціннісному рівні, і це дуже важливо. Тому проходьте, реєструйтеся, реєстрація дуже проста, тільки в мотивацію напишіть не одне речення, а хоча б 3-4, чому ви хочете взяти участь.
Молодіжна туса з соціально відповідальних людей, я б так це назвала. Дякую вам за цю ідею, за те, що її невтомно реалізуєте вже який рік. Хай приводів для відновлення стає менше, але натхнення хай залишається на всілякі добрі справи. Вдихайте нове життя в Україну і в стосунки між молоддю. Дякую вам, долучайтесь, друзі, ви бачите на своїх екранах контакти, як це можна зробити. Не прогавте таку можливість. Дякую.
Дуже дякую вам, гарного дня.
І вам.